Рівненська область посідає перше місце в Європі за кількістю випадків дефектів невральної трубки. Щороку спіна біфіда, у перекладі розщеплений хребет або спинномозкова кила, та аненцефалія – дві найбільш поширені форми захворювання, вражають понад 300 тисяч новонароджених в усьому світі. Відомі ще з античних часів, ці недуги зумовлюють важкі ураження центральної нервової системи з подальшим формуванням інвалідності та смертності. Аненцефалія – вада, при якій дитина народжується без головного мозку з незакритим черепом. Ще один поширений випадок – спинномозкова кила – патологія, яка характеризується незмиканням хребта та як наслідок вибуханням нервів. Але головною різницею між двома захворюваннями є те, що дітки з аненцефалією або народжуються мертвими, або помирають в перші секунди життя, а зі спинномозковою килою приречені на дуже важку інвалідність.
Спинномозкова кила спричиняє параліч кінцівок, тобто параліч ножок. Дітки не можуть ходити або погано ходять. Діти мають порушення функцій тазових органів. Такі дітки, ну, скажімо так, мають таке ускладнення, ну, в більшості випадків спинномозкової кили, як гідроцефалія або водянка головного мозку. Тобто це дуже важка вада.
Проте лікар зазначає, якими б страшними ці вади не були, їх можна запобігти з точністю до 70-80%. Для того, аби вберегтися від цих патологій, вагітній жінці потрібно вчасно та в достатній кількості приймати фолієву кислоту.
І це запобігає, ну, скажімо так, одні дані літератури на 70%, інші кажуть, що щонайменше на 50% знижує ризик таких вад.
Але хоч і способи запобігти цим захворюванням є, і вони дуже прості, статистика не тішить. Рівненська область має найбільшу кількість випадків дефектів невральної трубки в Європі, і найвища захворюваність спостерігається в північних районах.
Якщо в Європі в середньому частота вад невральної трубки десь орієнтовно 9-10 на 10 тисяч, то в Поліссі це від 26 до 27 на 10 тисяч. Це дуже багато.
В Європі та Америці загальноприйнятим стандартом вважається те, що жінка під час вагітності повинна пам'ятати про фолієву кислоту, адже від цього препарату може залежати життя її дитини. Ілона Якимюк у ритмі подій.